Radio UA Chicago.
Зеленський відреагував на петицію щодо легалізації партнерств для одностатевих пар. Президент наголосив, що Україна рухається у бік європейських стандартів, в основі яких покладена повага до прав та особистих свобод громадян. Зеленський додав, що наразі Міністерство юстиції України працює над комплексним законодавчим запровадженням інституту цивільного партнерства. Також президент звернувся до Верховної Ради з пропозицією розглянути законопроєкти про легалізацію партнерств для одностатевих пар. То це ще не 100%, так, відповідь? Це він все просто розглянув, звернувся.
Він розглянув її, тобто він дав свій коментар, але це насправді дуже хороша новина, тому що ми знаємо всі, як в Україні в більшій мірі не дуже добре відносяться, власне, до ЛГБТ і до одностатевих пар, і тому це дуже великий крок, те, що вже Зеленський, власне, розглянув цю справу і дав свій коментар, і ми сподіваємося, що в подальшому все ж таки наша нація дійсно буде йти до тієї демократії, яка буде стосуватися і також ЛГБТ.
Radio UA Chicago.